Мабуть, найпотрібніша та дійсно одна з важливіших речей у системі безпеки будь-якого будинку, офісу та й взагалі будь-яких житлових і нежитлових приміщень – це пожежний датчик. За весь свій час існування такий пристрій врятував вже не одне життя, тому сьогодні ми вирішили поговорити про одні із найкращих таких датчиків від компанії Ajax. Це бездротові датчики диму з сенсорами температури під назвою FireProtect та FireProtect Plus. Мене звати Павла, ви на каналі Nadzor.ua, а отже буде цікаво. По суті, це дві модифікації одного й того ж датчика. Виглядають вони, як бачимо, ідентично. Так само у них абсолютно ідентичний функціонал, але в плюс моделі, крім можливості ідентифікації диму та стрибків температури, є також можливість фіксувати небезпечний рівень чадного газу. Ось їхня головна відмінність. Комплектація обох датчиків ідентична та мінімалістична. Туди входить сам пристрій, детальна інструкція, а також набір для монтажу. На передній частині пристрою знаходиться сирена та світловий індикатор. На задній частині у нас розташована сітка, за якою знаходиться отвір димової камери та датчик температури. Далі у нас йде кріпильна панель. Під нею ми бачимо кнопку увімкнення та вимкнення прибору, кнопка тампера та QR-код для підключення до мобільного додатку Ajax. Всередині датчика знаходиться дві батареї типу CR2, камера з фотоелектричним сенсором, сирена та резервна батарея CR2032. І так, ми маємо бездротові датчики диму, які цілодобово стежать за безпекою у приміщенні та у випадках появи диму чи різких стрибків температури моментально вам про це повідомляють. Якщо у вас висить FireProtect Plus, то ще й про виділення небезпечного рівня чадного газу. Дані датчики виявляють дим за допомогою камери з фотоелектричним сенсором. Якщо горіння відбувається без виділення диму, а деякі матеріали горять саме так, то додатковий сенсор фіксує зміну температури будівлі. У такому разі тривога спрацьовує, якщо температура приміщення піднімається до 60 градусів, а також при підвищенні температури на 30 градусів за 30 хвилин, навіть якщо вона нижче 60 градусів. Температурний поріг датчиків складає плюс 65 градусів. Крім перерахованих вище сенсорів, в плюс моделі є ще додатковий хімічний елемент, який вловлює наявність чадного газу і піднімає тривогу. При виявленні диму, підвищенні температури або у випадку плюс моделі чадного газу, логотип датчиків загоряється червоним і пристрої включають пожежну сирену. Вона досить гучна, 85 дБ, тому чути її буде здалеку.
Також при підключенні до охоронної системи датчики відправляють сигнал тривоги на хаб, тому і господар будинку, і охоронна компанія отримують відповідні тривожні повідомлення. Для розуміння, це відбувається лише за 0,15 секунди. Таким чином, виходить, що датчики можуть працювати автономно від хаба, сповіщаючи про пожежну тривогу тільки за допомогою вбудованої сирени. Тому навіть якщо пристрій не підключено до телефону, ви все одно зможете почути і дізнатись про тривогу. Примітно те, що якщо у вас вдома висить кілька подібних датчиків, то при виявленні такого ж диму, наприклад, всі ваші датчики синхронізуються і починають разом дуже голосно сигналізувати про тривогу. Датчики встановлюються на стелю у місцях можливого виникнення пожежі. Вони повинні розташовуватись у найвищій точці, де концентрується гаряче повітря та дим. Живляться вони від двох батарейок CR2. Також присутнє резервне живлення батареї CR2032. Враховуючи роботу 24/7 на цих батарейках, датчики здатні пропрацювати до 4 років. Пристрої працюють з усіма хабами Ajax, але також за допомогою модуля інтеграції їх можна підключати до сторонньої охоронної централі. Дальність зв'язку з хабом на відкритому просторі становить до 1300 метрів. Також дані пристрої захищені від саботажу, їх не вдасться непомітно вивести з ладу, навіть якщо систему знято з охорони. Ми миттєво дізнаємось про підміну, глушіння та зняття або відрив від кріплення. Підключення та керування пристроями здійснюється за допомогою мобільного додатку Ajax. Для цього потрібно мати під рукою датчик, мобільний телефон та завантажений мобільний додаток. Отже, спробуємо підключити наш датчик до мобільного додатку Ajax. Заходимо в сам додаток. З лівої сторони внизу ми вибираємо вкладочку «Пристрої», нажимаємо на кнопку «Додати пристрій», вибираємо йому ім'я, наприклад, я назву його «Дим». Далі скануємо QR-код, який знаходиться під кришкою. Кришку я вже зняла. Під кришкою внизу скануємо. І вибираємо кімнату, де у нас буде знаходитись датчик. Ну, у нас це буде, наприклад, студія, бо ми в студії. Тиснемо кнопку ОК, і тут важливий момент. Нам дається 30 секунд на те, щоб ми увімкнули наш датчик. Де знаходиться QR-код, там і знаходиться кнопка ввімкнення. Я її затискаю, і треба, щоб індикатор світовий замигав зеленим. Він замигав, і таким чином датчик дуже швидко підтягнувся у саму програму.
Натиснувши на позицію датчика, ми можемо продивитись всі його функціональні особливості. Можемо подивитись навколишню температуру, чи виявлено дим, заряд батареї, навіть можемо подивитись рівень запилення датчика. В правому верхньому куті у нас є кнопка налаштування. Якщо ми її не затиснемо, то бачимо, що можемо змінити ім'я нашого датчика, змінити кімнату розташування, активувати, деактивувати сирену, тривогу. І тут же ми можемо видалити пристрій, якщо ми його, наприклад, продаємо або переміщуємо в якусь іншу будівлю. Все абсолютно просто, все абсолютно зрозуміло, все промальовано, прописано. Питань з роботою датчиків і з управлінням ними взагалі не має бути. Зрештою, що у нас за відеоогляд, якщо ми не затестимо, як працює даний датчик? Отже, у нас є осередок диму, дим доволі легкий. Зараз подивимось, як на нього спрацює датчик. Це було дуже гучно. Отже, нам прийшло сповіщення від мобільного додатку Ajax про те, що зафіксовано дим. Якщо ми його відкриємо і подивимось на сповіщення, то нам чітко говориться, в який період часу, точно о котрій годині зафіксовано дим. Підводячи підсумки, тут навіть нічого сказати. Датчики об'єктивно потрібні, якісні, максимально функціональні і, що теж, як на мене, важливо, досить привабливі. Враховуючи, що вони будуть частиною інтер'єру, наприклад, будинку, їх зовнішній вигляд теж стає важливим. Такі пристрої впишуться в будь-яку квартиру, офіс або магазин. Скрізь, звичайно, соломки не підстелиш, але береженого Бог береже. Така річ ніколи не буде зайвою. А на сьогодні все. Дякую, що були з нами. Якщо у вас ще залишились питання, чи потрібна наша консультація, пишіть в коментарях або дзвоніть. Дані датчики Ajax і багато інших елементів системи безпеки ви можете придбати у нас на Nadzor.ua. Крім того, ви також можете замовити у нас монтаж та подальше обслуговування систем безпеки. А я, як завжди, чекаю на ваші лайки, коментарі та підписку на наш канал. Вдалих вам покупок, друзі! Все буде добре і все буде Україна! Побачимось!